Розпочалися урочистості в театрі Щепкіна з патріотичного концерту під назвою «Україна в серці». Духовий оркестр зустрічав гостей у холі театру, розважаючи хітами відомих рок-гуртів. Майстри декоративно-прикладного мистецтва наглядно демонстрували свої вміння. Самі ж учасники концерту, чекаючи виходу на сцену, поздоровляли зі святом.
Перш за все, вітаю всіх жителів нашої області зі святом, з великим святом, Днем Незалежності. День Незалежності – це воля держави, воля козацтва, воля українського народу.
Приймаємо участь постійно, дякувати Богу, в таких концертах. Дуже раді, що це велика честь.
Перші звуки концерту. Ця пісня відома сьогодні усьому світові. Святковий концерт – це результат спільних зусиль творчих колективів зі всієї області. На жаль, через події на Сході свято має гіркий присмак смутку, а вшанування пам'яті загиблих воїнів стало головною складовою усіх урочистих подій в країні. Ірина Касьяненко, Сергій Мілевський. На часі новини.